Давай, дедо, вперед!
Ребята, всім привіт! Сьогодні ми з Максом приїхали в ліс додирати нашу кору. Вчора ми дерли на такій місцевості. О, сьогодні нам треба її просто позбирати, закинути мішки і просто принести до дороги запакувати.
Да.
Приїхали ми нашим новим апаратом. Подивіться його, оцініть його.
Подивіться, ну. Да. Що це за марка, бренд, що це таке?
Givenchy, японець, 125 кубів, а пече як повних 200. Взяли з собою шльома, камера від нашого підписчика.
Да.
Подивіться, яка вже вона робоча, складена, повністю знімаємо все як положено.
Да. Скоро ждіть відео от цієї камери.
З собою ми взяли, щоб поїсти.
Ну, в сумці тако, як завжди.
Шнурки у нас, щоб зав'язувати мішки.
Ну, подивіться на купа, купа, купа.
Степанський чай.
Ну.
Так що, ребята, нам до Степаня, кстати, недалеко. Всього-навсього 15 кілометрів. Тому хто із Степаня, моцний лайк та підписка.
Да. Або напишіть в коментарях.
Чи файний цей чай, будемо пробувати його.
Да. І напишіть в коментарях, чи далеко вам від Степаня.
Ще у нас є хліб.
Будемо грінки жарити.
Тут у нас термосок.
А що в термоску, Вікіч?
А в термоску у нас, зараз побачите, люди.
А ну-ну, відкривай ну.
О, то добре зафіксував.
Давай, дідо, сили нема.
Діду, рука слизька.
А. Ну, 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 ну. Давай, давай, дедо, давай.
О, пошло все.
Есть контакт?
Да. О, аж бабахнуло.
Ну, молодець, дедо, молодець.
О, термоску у наш щавлявий борщик.
Ми його трошки з'їли по дорозі.
Ну, правда, ми з Максимом пробували вже його.
Да, вже трохи з'їли.
Ну, файний, смачний, домашній.
Да, там ще кусок м'яса був, то вже його нема.
Там десь там костомашка од м'яса валяється.
Да, костомаха ондо. Давай далі.
О! Взяли з собою булочки
Да.
до степанського чаю будемо пити і чаювати.
Да, буде саме раз. Що там ще? О, дивись, бо повипадає.
О, випадає трохи, ну. Ось, о, люди, ще взяли у нас, коротше, є дві гринки осталося, о.
Да.
<laughs> Яйце з хліба отпало трохи, треба його прикріпити на місто.
Ну.
О, все, отакий бутерброд у нас виходить.
Да. Все як положено, все як має бути. А що там ще є?
Ага. О, люди, ще достали.
О.
А, тут заматано, почекайте трошки, почекайте, не спіши.
Ну. Наш український скарб.
О!
Покажи, но.
Ми достали сало!
Ну?
Подивіться, на яке воно. Нам остається тільки тако взяти, нарізати. О, по кусках. Розвести кострика. Кострик розведемо ми з Максом після того, як надерем кори.
Да, і пожарим сало. То.
Ще у нас осталося спички, лучина, щоб розпалити кострик.
Да.
І дві ложки.
Да.
Із орудія у нас є наша любима кородерка.
Да, подивіться ну.
Подивіться, на як ми її улучшили, зробили. О.
Да.
Сюди намотали дрота, ізоленту до цього алюмінієвої трубки, щоб воно файно дерло.
Да.
Сокириця у нас є з собою.
Ну, сокирицю завжди беремо. А це що в нас?
30 мішків мішка в мішку.
Да.
О. Ну що, люди, зараз ми це все бистренько запаковуємо, собираємо манатки і печемо по кору.
Забувся дід із своєю пам'яттю шнурки нарізати. Да і прийшлось вертатися, і тепер ондо нарізаємо, правда, діду?
Ну що ж, куме, я вже старенький.
Та я ж знаю, діду.
О, шнурки, ну пам'ять буває дірава, понімаєш ти це його чи ні?
Тебе пам'ять не дерева, там повна дирка, діду.
Та може що могло ти випало, а мотоцикл ще й поміг дотрусити та трохи.
Ну, по тій дорозі нашій українській. Та все, діду, думаю, хватить на перше время. Правда?
О, я думаю, ще у нього такого, раз, у нього такого. Давай, дай, думаю, хватить.
Ну, печем, діду. Діду, що случилося?
Капець студенти розстроїли діда, позабирали тупо всю нашу кору. Отут у нас лежало, тамо у нас стрижень, тамо у нас, тамо у нас.
Та коротше, люди, у нас оця вся площа, везде тут була кора, везде.
Вообще ніде нічого не йде.
Да, мотоциклом об'їхали, проїхали, вообще ніде, ніде, все позабирано.
Голо ліс.
А який конь в тих студентів?
Білий, білий.
Да, вони возять кору. І що ми будемо робити?
Поїдемо розбиратися.
Да.
Забрали нашу кору.
Не, ну це просто ми таку площу обійшли, обдерли, мали вгружати мішки, але за нас її вгрузили студенці.
Дідо поїде студентам надирать пердаки.
Дядо, люблю свого діда, люблю. Хорош дідо.
Ну, коротше, зараз з внуком щось будемо думати і пікти далі.
Ну що, дід, куди ми попали?
Нас занесло у базальтове.
Ну, подивіться ну. То капець.
То ми так з Максимом шукали кору у сусідніх лісах.
Да.
О, ще поки не знайшли, бо навіть туди не доїхали.
Да, в ліс не заїжджали.
А коли зараз знайдемо, надерем, то буде до нас приїжджати фура та забирати кору. Тому ждіть повномасштабного ролика, як ми дерем цілу фуру кори. А зараз їдемо у ліс. Ну що ж, люди, попали ми з Максом в Головін, о, курі ще так і не знайшли, але знайшли отаку поляну.
І такий столик.
Такий столик. Зараз ми швидко перекусимо і поїдемо далі в пошуках кори. Тут ще є березовий сок.
О.
Зараз з внуком ми нап'ємося.
Коротше, люди набрали дров. Зараз таку ламаємо потрохи. Зараз розтопимо кострика. О, таке о, сухеньке, файненьке. Спички ми вроді би взяли, не забули. Ну якщо забули, то дід, це все по твоїй вині. Бо ти в нас голова така. Є. О. Опа, опа. Все, зараз тако складаємо на кучку і будемо розпалювати. І тут таке спеціальне містечко у нас є. О. Поки наш кострик там розгорюється, дідо зараз буде нарізати сало. Давай, дідо, погнав. Є.
О!
Воу. Є, <laughs> сюди.
Ще один кусочок.
Ще один. Ой, і так помаленьку нарізаємо. Правда, дідо?
Ну.
Все, коротше. О, так нарізали, подивіться ну.
О.
Ще тут у нас чуть-чуть яєчка і хліб чекає, сам хліб, там ще чесник є, може грінки зробимо.
Добренькі.
Ну а зараз дідо собі буде жарити сало, а я буду й доїдати оце яйце. І що ти там, дідо, робиш?
Зараз будемо робити собі стручка, щоб жарити сало.
Ну, обтешуй ну його.
О. Трошки сучки пообтесуємо.
Ну.
Такого шкурку знімемо.
Так.
Опа! Отакий шампурик власними руками на мене получився.
Да, в деда. Давай, дідо. Дай на мені один. Спасибо. Ну, дідо, давай, приступай но к роботі. Ти у нас таке любиш. Погнав. Давай. Не дорізав. Ну ти, дідо, молодець, як завжди.
Деду так треба.
О. І ще. Ага. Та все, дедо, хватить. Остав на потом собі.
Деду хватить, не переживай.
Ото добро.
Деду бере сільського куска сала і натицює його.
Ну.
О! Ось ото дідов обід.
Давай. І вечеря, і сніданок.
Ще на кучу.
Да. Ну і тако зараз буде деда жарить, правда?
Ну, ото воно вже шкварчить.
Ну, вже починає потроху, дивіно. Ну, файно є. Подожди, балагає, все є.
Салце поджарили. Тепер дідо зараз буде робити собі гринку.
Да, і внук теж. Во. Я, дідо, надіюсь, тебе, як завжди, не буде угольок із цього хліба і, надіюсь, не впаде, правда?
Та я думаю, ні.
Ну, дивись, діду.
Бо в тебе вже он дознизу. Угольок, я ж казав, дідо.
То так і треба, так положено.
Ну, нема время в нас, правда?
Ну. Достаємо чесничок.
Во. Люди, а ну напишіть нам в коментарях, вас теж весь чосник потрух. Бо я сьогодні пару минут шукав, вибирав чосник. По твердості вибирав його. І все-таки якусь файну чосничину знайшов. А то все потрухло, блін. Так, дідо вже обчистив.
Беремо нашу вуглика.
Ну, дідо вже обчистив і натирає чосничок на греночку.
Беремо наш хлібчик, жарене салце і накладаємо зверху бутерброд. О, такий
І получається, дідо, бутерброд, правда?
Ну, внучку виправив трошки, молодець. І получався у діда такий бутерброд.
А ну смакуй но, дідо.
О. А ну?
І що там, дідо, файно?
Вуглики добре по зубах скриготять.
Ай! Правильно, дідо. Дідо у нас з приколами по житті. Внук теж не відстає.
А салце просто.
Смакота.
О, бляха, це вже подгоряє.
О, перевертай на його, дідо. О. Ну, тако, коротше, зараз будемо що-то хавати, а тобі, дідо, смачного.
Дякую. Ну що, люди, ні холера не знайшли. Ну є тут кора, але далеко-далеко геть десь там, короче.
Да. Були дерева.
Ну, і то вирізали. <laughs> Ну, а в нас наступає помаленьку вечір, тому ми збираємо вещі і катимо помалу додому.
І скільки?
43 кілометра.
То капець, правда?
Ну,
Знайшли кори?
не, нема.
Ну, то, коротше, люди, такі діла. Їдемо ми по домам.
Підписуйтесь, а ми погнали. Надіюсь, менти нас не зловлять за такими о саморобними номерами.
Сьогодні зробили, йоу. <laughs> Коротше, печем.